Ось таку круту косу заплела мені вихованка Центру творчості дітей та юнацтва Катерина. Цій майстерності вона навчалася у дівочій школі «Асоль». На одному із занять гуртка побувала і знімальна група телеканалу «Прилуки». З творчими дітками познайомимо і вас. Тут дівчаткам прищеплюють справжні жіночі якості, а це і охайність, і витонченість, а найголовніше – вправність. На базі установи даний гурток функціонує з 2008 року. Його ініціаторкою та засновницею є Ірина Яременко. 18 років вона присвятила розвитку колективу.
Гурток створений з метою формування всебічно розвиненої дівчинки, підготовка її до дорослого життя. Ми всі в майбутньому будемо мамами, жінками, ми хочемо бути красивими, неповторними. І тому ми маємо дівчаткам дати оці основи різних мистецтв.
Сьогодні у колективі дівочої школи «Асоль» 48 дівчаток, а це 4 групи відповідно вікових категорій – від 6 і до 18 років. У рамках гуртка майбутнім леді пропонують 3 напрямки мистецтва, такі як кулінарія, краса та здоров'я і декоративно-прикладне мистецтво. Тут формують внутрішню культуру, що починається з дрібниць. Дівчатка, які займаються кулінарним мистецтвом, цього дня готували цікаві овочеві композиції. Окрім цього, юнки вчаться правилам етики, а також незвично сервірують стіл. Хто навчається за курсом «Краса та здоров'я», обов'язково володіють знаннями про правильний догляд за собою. Для знімальної групи вихованки Центру творчості дітей та юнацтва демонстрували навички роботи із волоссям. Але найбільше здібностей дівчата проявляють на прикладному мистецтві. Так вони виражають себе через творчість. Катерина Маснуха 7 років відвідує дівочу школу «Асоль». Тоді вона і почала займатися декоративно-прикладним мистецтвом.
Коли я перший раз прийшла на заняття, мені було лише 6 років, і на першому занятті ми вчилися робити іграшку з фетру, така хмаринка була. Мені дуже сподобалось заняття. Перше я спочатку переживала, але потім мені сподобалося. Батьки запитали, чи хочу я далі продовжувати своє навчання в цьому центрі. І я відповіла так, бо мені сподобалося, це справді було класно, це мотивуюче і мені дуже сподобалося.
За весь час дівчинка встигла виготовити близько 15 авторських робіт у різних техніках.
Я дуже люблю мозаїку, таку як алмазна мозаїка. Я на даний момент відкрила себе нове хобі як вишивання, в'язання, і також в майбутньому я хочу пробувати килимову вишивку.
Одна із активісток дівочої школи «Асоль» Софія Романенко. Для себе дівчина також обрала напрямок декоративно-прикладного мистецтва. Тричі на тиждень відвідує заняття і кожного разу удосконалює свої уміння.
Для мене це як насолода, я можу відволіктись від своїх якісь там справ, всіх, можу від навчання відпочити, і мені це подобається.
14-річна Софія вже встигла зібрати чималий арсенал робіт. Дівчина каже, кожна робота виготовлена з душею та трепетом. Найбільше часу на виготовлення займає бісерна вишивка. Проте найулюбленіша техніка – килимкова. Саме у ній Софія має численну кількість витворів. Вони неймовірно гарні і мають глибокий задум. І саме тому свої роботи дівчина презентувала на конкурсах навіть міжнародного рівня. Сьогодні вихованка позашкільного закладу має велику кількість нагород. Все це завдяки плідній роботі у колективі під пильним оком його керівниці.
За час існування гуртка ми взяли участь у близько 100 конкурсах, виставках, фестивалів. Це міжнародні, всеукраїнські, обласні, міські і так далі. А перемог, звичайно, у нас набагато більше, десь, можливо, і 200 перемог, тому що це може бути учасники одного конкурсу, так? Деякі беруть вихованці один конкурс, там п'ятеро вихованок бере участь. І, як правило, перерахувати, звичайно, за цей проміжок часу не рахувала я, але я думаю, що от перших і гран-прі у нас було найбільше.
Саме тут, у стінах Центру творчості дітей та юнацтва, дівчатка зростають, стають мудрими, елегантними жінками, вивчають тонкощі дорослого життя. Як змінюються діти, простежують і батьки. Більше 5 років колектив відвідує донька Жанни Дробот. Мама каже, впевнена, її малеча в надійних руках.
На заняття ходить з задоволенням. Зараз на даний час великим плюсом є, що дитина тут, коли знаходиться, то я не переживаю, як вона, тому що тут є безпечне укриття з гарними умовами. Заняття відвідує з задоволенням.
У Прилуцькому центрі творчості дітей та юнацтва кажуть, з-під їх крила виходять талановиті люди. І кожен, хто бажає розвивати у собі нові здібності, зможе зробити це у будь-який момент. Двері позашкільного закладу завжди відчинені для творчих діток.